двадцять четвертого лютого призупинив свою діяльність практично весь український бізнес.
На третій день ми почали виготовляти, масово виготовляти їжаки.
Наскільки я розумію, все рівно ви з державою продовжуєте співпрацювати.
Промисловість тримає державу на коні.
Повномасштабне вторгнення з двадцять четвертого числа також створює певні можливості.
Ми не встигли опам'ятатись, як до нас подзвонили з міської влади. Для старшого колективу це взагалі було на грані фантастики.
Ви прийшли до оптимістичної частини про те, що держава може зробити більше.
Майбутнє точно за нами, просто потрібен час.
Час і перемога.
І перемога.
Підприємство «Стрий Авто» має дуже давню історію. З сімдесят шостого року воно функціонує. Напевно, за цей час були різні типи виробництва, етапи виробництва. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що вироблялось тоді, з чого починалося, чим продовжувалося і що є станом на сьогодні.
Ну, славні традиції стрийського автобусобудування беруть початок з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли був збудований оцей завод. Значить, будувався він, як ви розумієте, в радянські часи і по проекту ще тоді радянських часів, от під, який він зараз є вироблений під ремонт та виготовлення автобусів. У дві тисячі десятому році було засновано Т Д В «Стрий Авто», це теперішнє підприємство.
Тобто теперішнє же власність в контексті власності, в контексті виробництва.
Так, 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 так. Засноване воно як вже автобусобудівельний завод, автобусобудівний завод. Значить, і почали розробляти нові моделі автобусів. Ці автобуси призначені для як і приміських, так і між, міжміських маршрутів.
Угу, угу.
І зараз ми їх побачимо. Також на, в нашому конструкторському бюро було розроблено автобус «Карпати». Це вже був більш такий сучасніший, комфортніший вид автобуса.
Це тепер?
Це вже так, то вже за цих наших засновників підприємства.
Тепер? Так.
Нашим конструкторським бюро також було розроблено вантажний електромобіль, який зараз вже змонтований і проходить випробовування лабораторні і сертифікацію.
Угу.
І я думаю, що в майбутньому він буде, піде в серійний випуск.
А для яких цілей він буде використовуватися першочергово?
Це буде використовуватися переважно для вантажних перевезень, може в комунальних службах, в міських мається на увазі.
Угу.
Цей. Ну, і далі будемо збільшувати потужності по виробництву цього електромобіля, а також його технічні характеристики будемо вдосконалювати.
Автобус, про який ви говорили, який, який це з них? Бо тут багато автобусів на підприємстві.
Так, зараз ми бачимо перед собою автобус моделі нуль сімдесят п'ять шістдесят три. Це він у нас зроблений під туриста.
Він може, значить, ці міжміські маршрути і приміські маршрути цей. Він може обслуговувати.
Тобто ви, ви закуповуєте шасі Мерседесу чи, чи саму вантажівку?
Ми закуповуємо це, значить, ця, ця, цей автобус, він змонтований на шасі Mercedes-Benz Vario, моделі ще там вісімсот чотирнадцять, вісімсот шістнадцять, вісімсот вісімнадцять. Ми закуповуємо шасі і агрегат, а вже все кузов, все виготовляємо власними силами.
Угу, угу.
Закуповуємо матеріали в нас в Україні, композитні панелі, вікна, вся, вся, вся ця начинка автобуса, все це українського виробника. Ну, в зв'язку з тими подіями останніми, тобто агресією Росії проти нас і початку війни, призупинився, на жаль, випуск наших автобусів. Бачите перед собою ще три каркаси майбутніх автобусів, але в зв'язку з тими подіями клієнт зараз поки що призупинив фінансування.
Угу.
І так, що ми маємо проблеми зараз з виготовленням автобусів.
Це в основному приватні, комунальні, державні клієнти.
Це, це в основному якраз приватні клієнти, автоперевізники, які займаються пасажироперевезеннями у нас тут в Україні.
Угу.
І через то хотілося б, щоб держава, якщо є можливість, допомагала нам своїми замовленнями.
Просто замовленням.
Замовлення, так, ми готові виготовляти чи ремонтувати будь-яку техніку, яку держава нам запропонує. Тому що є кваліфіковані кадри, є обладнання, зараз я вам покажу, яке в нас обладнання, і є бажання. Є бажання допомогти і державі, і допомогти нашим бізнесменам, які займаються перевезенням.
Ну, і у вас тут на Стрийщині, крім того, є різні підприємства. Я думаю, що під різноспецифічні навіть державні замовлення можна об'єднувати зусилля і співпрацювати під різні.
Так, так, однозначно ми можемо співпрацювати з тими підприємствами, які знаходяться у нас на Стрийщині, і в кооперації виробляти продукцію, яка буде необхідна для нашої держави. В зв'язку з тим, що зараз, будемо говорити, відсутні замовлення на виготовлення автобусів, а щоб зберегти колектив, дати людям зарплату, щоб люди мали за що прожити, ми переходимо на інші види продукції. Зараз заключили угоди з мебельними фірмами, які виготовляють меблі, і ми для них виготовляємо металоконструкції всяких, всіх видів.
Угу.
І минулого року, в зв'язку з тим, нам потрібна була допомога, минулого року ми виграли грант, і за рахунок цього гранту купили, купили фарбувальну камеру і камеру випікання. Значить, ця фарбувальна камера – це порошкова фарба, яка випікається, сушиться в цій е, печі.
Угу. Це в рамках якого гранту ви отримали цю допомогу? За підтримки обласного, обласного бюджету.
За підтримки обласної ради, так, так, обласного бюджету, так, завдячуючи обласному бюджету.
Угу.
І зараз ми не тільки всі металоконструкції, які зараз ми маємо виграні тендера, все якраз малюється в цих фарбах. Та за що ми щиро дякуємо.
двадцять четвертого лютого призупинив свою діяльність практично весь український бізнес. Хтось на годину, хтось на місяць, а хтось, в принципі, не відновився від, до сьогодні. Як ви пережили двадцять четверте лютого? Скільки воно для вас тривало, цей стрес? А яким чином ви переформатували, відновили свою роботу? Як це вплинуло загалом? Яким були ваші ці перші місяці роботи підприємства?
Цей день, двадцять четвертого лютого, він вже закарбувався в пам'яті кожного українця. Ми не знали, що буде завтра. Ми зупинились і не знали, як далі рухатись і що робити. Але все пройшло дуже швидко, ми не встигли опам'ятатись, як до нас подзвонили з міської влади. Допомогли, про, попросили про допомогу. І ви знаєте, це було найбільше, що допомогла нам місцева влада. Тому що коли нам сказали, що потребують нашої допомоги, як бізнесу, як бізнесменам, та й простим людям, ми зрозуміли, що ми чогось варті і нас чекають, і ми можемо бути корисними. На третій день ми почали виготовляти, масово виготовляти їжаки. До того ми чули дзвінки наших молодих людей, спеціалістів, про те, що вони планують виїжджати за кордон у пошуках кращої долі, у пошуках безпечнішого життя. І коли ми перезвонили їм і сказали про те, що нас чекають, наших сил потребують, всі прийшли. Люди були готові працювати зранку до пізньої ночі, без заробітної плати, без продиху, без нічого. Вони просто діяли. Ми виготовляли їжаки сотнями різних моделей, різних конфігурацій. Також ми виготовляли котли для тероборони.
Угу.
Ми дуже багато зробили. Сказати на сьогоднішній день, що війна нас зламала? Ні. Нікого не зламала. Та й, в принципі, в українців, мені здається, це всі знають, що у нас в жилах тече така рушійна кров, що ми про це, можливо, забули на якийсь період, хто ми є, що ми справді такі сильні і вольові духом. Але війна не зламала наш бізнес. Ми не дозволили втратити жодного робочого місця. Ми не дозволили людям піти кудись далі і шукати кращого місця, кращої долі. Ми змогли наш колектив повністю весь такому, в такій кількості, як ми є, повністю весь до сьогоднішнього дня залишити і навіть збагатити новими спеціалістами.
Яка це приблизна кількість?
У нас працює тридцять людей на Стрий авто.
Угу.
Ми е, платимо податки, вагому частину в місцевий і державний бюджет. Ми надалі створюємо нові робочі місця, виготовляємо нову продукцію. Ми багато зробили.
Війна нас не зламала. І взагалі це не про нас.
Війна – це однозначно виклик. Повномасштабне вторгнення з двадцять четвертого числа також створює певні можливості, якщо можна так казати. Можливості від допомоги від держави, від міста, про що ви вже згадували, та? І це цікаво, що навіть запит про допомогу може вже бути підтримкою, так, з однієї сторони. Але якщо говорити про реальні програми підтримки, чи ви стикались з ними, чи використовували, що б ви порадили нашим глядачам, підприємцям, які ще не встигли цього зробити?
Вперше ми про таку вагому підтримку і вклад бізнес, держави, державної допомоги в бізнес ми почули ще при ковіді.
Угу.
Це коли відбулись державні програми кредитування під нуль процентів. Для мене це було чимось новим. Для старшого колективу це взагалі було на грані фантастики. Тому що вони розповідали ще про ті часи, коли було кредитування під сорок процентів. І чути під ноль – це прочитувалися договори десь по десять-дванадцять разів, знаєте, де є оця строка, а ви ще, крім цього, повинні заплатити то-то і то-то і то-то. Тоді, і такої не було.
І такої не було?
<laughs> Так, тоді ми взяли цей кредит, і ми дуже в ньому вдячні, бо воно насправді підтримало, ми змогли закупити нове обладнання, дороговартісне устаткування, яке надало нам можливість виготовляти нову продукцію. І коли ми почули про гранти і про те, що не тільки просто, що вони є, а ще й безпосередньо державна влада дзвонила нам і місцева, і казала, от є такі проекти, відчуйте, почуйте, доторкніться до них. Коли ми взяли участь і нам відкрились двері, ми змогли скористатися грантовими коштами, ми закупили договор, дороговартісне обладнання, фарбувальні камери.
Це зараз же.
Це зараз же, так.
Угу.
Ми, ми можемо виконувати те, що раніше для нас стояло перепоною. Ми можемо робити продукцію для дуже різноманітних галузей. І для машинобудування, і для мебельної індустрії, на оборонну промисловість. Зовсім різні компанії до нас звертаються. Завдяки тим станкам, завдяки коштам грантових програм ми можемо закуповувати нові верстати, нові зварювальні апарати. Ми можемо завозити нове дороговартісне обладнання лазерних станків, про які ми тільки можемо мріяти. Ми зараз, окрім ЛОДА, який нам допоміг в грантовій програмі, ми дуже їм вдячні, тому що, направду, такі фінанси, вони потрібні. І зараз ми беремо ще участь у кількох грантових проєктах. Ми дуже думаємо і дуже сподіваємося на те, що вони нас почують, почують про те, що нам дійсно це потрібно, і що ми справді це використовуємо, що це не пусті слова, що це бізнес-план, який ми пишемо, вони продумані, вони відточені, і ми дійсно бачимо майбутнє в цьому.
Ми плануємо брати військово вільно переміщених осіб на роботу. Ми плануємо допомагати незахищеним сферам населення, інвалідам, людям, які ветеранам, які прийшли з війни.
Угу.
Ми плануємо взяти на роботу жінок. Усім ми відкриті, від наші двері відкриті для всіх верств населення. І направду ці проекти, вони потрібні кожному, тому що тільки завдяки цьому є бізнес майбутнього. І так працюють всі європейські країни. Там держава разом з бізнесом іде рука об руку. І тільки тепер ми нарешті розуміємо, що нас почули, ми почуті, і вже держава дослухається. Вона питає, що вам потрібно і чим ми можемо бути вам корисні. Та й зрештою і держава побачила, що саме бізнесу, саме промисловості вона може довіряти в тяжкі часи.
Угу.
Промисловість тримає державу на коні. Саме вона є, саме промисловість є тою рушійною силою, яка допомагає жити всім, жити, творити, бачити завтрашній день для наших молодих поколінь, для наших дітей. Це тільки бізнес, і тільки грантові програми, і тільки кошти, і тільки донорські кошти зможуть допомогти і створити майбутнє.
Ви розповідали про перші дні, коли всі кооперувалися максимально, допомагали один одному, готові були працювати лише на результат. Звичайно, що зараз вже після року війни, повномасштабного вторгнення, точніше, змінилася ситуація. Але, наскільки я розумію, все рівно ви з державою продовжуєте співпрацювати, допомагати, продовжуєте підставляти плече. В чому саме зараз це виражається, як це видозмінилося, можливо, якісь особливості?
Ми зараз працюємо з оборонною промисловістю, ми дуже допомагаємо.
Угу.
Ми працюємо з Нацгвардією. Нас видно на тих об'єктах, де ми дуже потрібні і відчутні. Всі моменти, звісно, це комерційна таємниця кожного бізнесу. Та й це, в принципі, державна таємниця, тим більше в такому важкому часі.
Звичайно.
Але ми тримаємо завжди руку на пульсі, і ми для всіх відкриті. Ми допомагаємо дуже багатьом релокованим бізнесам, які сюди приїхали.
Угу. Угу.
Ми з ними разом співпрацюємо, ведемо бізнес. Зараз є компанія, з якою ми думаємо про те, що завдяки грантівським коштам, можливо, нам вдасться вийти на виставки європейського рівня, такі як Берлін, Мессе Берлін, Іннотранс, Ганновер. Ми хочемо створити кластер машинобудівельників, можливо, нам вдасться, дай Боже. І окрім цього всього, ми ще, як бачите, тут не початий край роботи, ми дуже надіємося на те, що завдяки нашим допомогам, завдяки допомозі держави, ми зможемо і це зміцнити.
Угу. Ви заакцентували на двох класних речах, я б хотів їх окремо виділити. Перше, що Програми підтримки, якими ви скористалися, тобто проявивши ініціативу, дозволили вам виокремити кілька нових суміжних напрямків роботи, а в свою чергу підприємство завдяки цьому, в тому числі, може забезпечувати оборонні замовлення. Це дуже важливо, тому що буває, здається, що програма підтримки з її там фокусом це щось неважливе, не основне, але насправді це для підприємства в теперішній час може відіграти важливу роль. Це перше. І друге, мені сподобалось дуже річ, яку ви говорили про кооперацію з релокованим підприємством. Та? Тобто зараз тут на Львівщині є багато можливостей для такої взаємодії. І навіть ті кейси, які ви озвучували щодо партнерів, з якими ви співпрацювали п'ятнадцять років, але навіть не знаючи цього, вони тут дають змогу зараз розкривати це в новому ключі. Можливо, у вас є ще такі досвід співпраці, чи про цей кейс розкажете більше?
Досвід співпраці є, звісно, і його багато, і є не тільки з релокованими, є модель того, що до нас звернулись компанії з проектами, які нам до, до цього сьогоднішнього дня взагалі були невідомі, ми там ніколи не працювали в цьому питанні. Ми зараз робимо металоконструкції по котлах, і, звісно, це питання прийшло до нас зі Сходу.
Угу.
Ми дуже вдячні за роботу, направду, ми завдяки цьому змогли зберегти колектив. Зараз ми також багато комплектуючих виробів для меблевої індустрії робимо. Також серед них велика лепта – це п'ятдесят процентів десь приблизно, це є компанії релоковані, які сюди переїхали. Тому, як бачите, ми дуже різносторонні.
Так.
І, напевно, вже розповідали заздалегідь, що наше підприємство займається усім, ну просто усім. От, ми на цьому зупинятися не збираємось, тільки навпаки, збільшуємо потужності. Зараз в нас в планах об'єми до тридцяти процентів збільшити, рентабельність підняти.
Угу.
Приблизно очікуємо що планово, що якщо так далі піде робота, і плюс з тими можливостями, які ми очікуємо від грантів, від грантових коштів, ми закупимо нові устаткування і ми зможемо збільшити до дванадцяти процентів експорт, що в свою чергу призведе збільшення нових робочих місць і збільшення заробітної плати.
Угу. Як, до речі, ситуація з трудовими ресурсами? Як загалом в контексті всіх цих викликів сьогодні, чим держава може ще вам сьогодні допомагати? Можливо, це там глобальні питання і в контексті експорту трудових ресурсів, не знаю, відшкодування П Д В, можливо, інших питань.
Дуже велика проблема у нас зараз є з відтоком спеціалістів, молодих спеціалістів на війну. Це особливо для нас, це оператори Ч П У, зварювальники.
Угу.
Це такі професії, яких немає на ринку багато. Їх в принципі немає. А високопрофільних, високотехнічних спеціалістів то взагалі не знайдеш.
Угу.
Оце питання бронювання, воно є дуже важливим, дуже складним. Ми в цьому, ми в цьому питанні зараз спільно з громадськими організаціями, спільно з державною владою працюємо. Ми намагаємось знайти моменти вирішення цієї проблеми. Поки що все в такому стані підвішеному, ну, це потрібен час. На це потрібен час, і ми розуміємо, ми нікого не засуджуємо, ми тільки чекаємо підтримки, і ми розуміємо, що час все лікує. І з часом, напевно, прийде якесь гарне рішення. Поки що така ситуація по цьому. Окрім цього, чим може бути нам корисна влада, ми бачимо низку таких моментів.
Угу.
Що стосується ввезення, наприклад, на Україну обладнання з-за кордону.
Угу.
Багато обладнання є в критичному, в товарах критичного імпорту. Ми би тільки радили або ж просили зважити на це і розширити цей момент, або взагалі забрати оці критичні товари критичного імпорту, оскільки є моменти унеможливлення завести вчасно того чи іншого продукту і обладнання.
Угу. А виникають додаткові перешкоди, так? Тобто зв'язані з переліком критичного імпорту?
Звісно, звісно, виробництво – це, в принципі, такий механізм, де товар чи той чи інший об'єкт потрібен був на вчора.
Ну, так.
І кожна хвилина, кожен день – це для нас втрачені фінанси, фінансово-матеріальне становище погане, погіршення його, це втрачення можливості виконати той чи інший продукт якісно, швидко, це також перепони виконати правильно і вчасно, і конкретно до, по договорах по, з експортерами. Дуже багато перепон тоді починається, якщо невчасно, і, а ще тим більше, якщо існують проблеми взагалі замитнення даного товару.
Угу.
Дуже багато питань є документ, документальних, які, в принципі, не несуть з собою ніякої цілісності, а вони просто втрачають час. От на ці такі моменти вартує звертати увагу. Окрім цього, є проблема, кажуть всі, що експорт зараз Європа дуже підтримує Україну.
Угу.
Це правда, але є ще одна сторона. Дуже багато європейських компаній в свій час вони просто побоялись працювати далі з українським бізнесом, оскільки є дуже багато форс-мажорних моментів, які нам на руку, а європейським компаніям ні. І зараз договори всі, здебільшого майже всі компанії підписують або на післяоплату, або тільки десять відсотків передоплати.
Угу.
В свою чергу, зараз дуже великі м, проблеми з закупкою сировини, закупкою матеріалів, оскільки е, величезна ціна, дорожчання йде всіх матеріалів, повністю по Україні всієї сировинної бази.
І за оці десять процентів це просто ти не, ти не маєш можливості вчасно і в великих габаритах закупити це, цю сировину, яка тобі необхідна для подальшої роботи, для подальшої обробки.
Угу. В тих об'ємах.
Тому е, тут також зразу питання є грантових е, коштів. І дуже мало грантових проєктів пропонують саме кошти на закупівлю сировини.
Угу.
Всі на обладнання, е, на капітальний ремонт, на якісь закупку енергетичних е, нових носіїв, а з цим ніхто не, не дбає. Плюс у нас була проблема, так як в кожного українця, в кожного, напевно, в кожному домі, в кожного бізнесмена, це питання енергоресурсів. Ми в свій час закупили величезний генератор. Ну, правда, на третій день, коли ми його привезли, ми його везли з моментами розмитнення аж два тижні.
Угу.
І коли прийшов той час поставити його на виробництво, дали світло безперебійно. Супер. Він у нас просто зараз стоїть як нагадування про те, що такий період був в житті.
І, на жаль, все може повторитися, тому тут же всі будуть готові.
Може. Так, але для цього, це, знаєте, нас спонукало знайти нові точки, нові якісь рішення. І зараз ми розглядаємо закупівлю сонячних батарей.
Угу.
Дуже надіємося, що нам в цьому повезе, і ми зможемо все-таки закупити. І, можливо, грантовські проекти відгукнуться в свою чергу. Тому, бачите, держава, вона, в принципі, дуже багато може зробити для бізнесменів. Нові закони поміняти, особливо, що стосується нашої машинобудівної галузі, стати більш лояльною, більше лобіювати інтереси бізнесу.
Угу.
На громадських засіданнях будуть справді ті приходити ті категорії чиновників, які зможуть щось вирішувати.
Угу.
І почнуть вирішувати. Не просто в плані розмов, а почнуть дійсно діяти. Ми дуже надіємося на це, і ми, ми вже почуті, а далі буде краще.
Далі буде ще краще. Друзі, напишіть, будь ласка, нам в коментарях про проблеми, які виникають у вас на підприємствах, у співпраці з, бі... з владою, у співпраці з іноземними партнерами. І рішення, яким чином вам вдається долати ці перешкоди, ці виклики, або, можливо, про ті проблеми, які не вдається вирішити. Напишіть нам в коментарях, і ми спробуємо розкрити це в наступних випусках і разом знайти рішення цих проблем. Ви прийшли до оптимістичної частини про те, що держава може зробити більше. І як ви думаєте, яким, яким буде життя після нашої перемоги для бізнесу? Чи потрібна буде більша підтримка держави, чи, можливо, відкриття ринків в контексті євроінтеграції, в контексті всіх цих речей? Яким буде життя бізнесу після перемоги? Чи буде більше викликів, менше, чи, можливо, взагалі ситуація зміниться докорінно?
Знаєте, в нашому домі наша сила і правда, і воля. Це такі слова, які потрібно кожен день собі нагадувати. І кожному українцеві, який хоче виїхати далі, треба думати про те, що якщо він поїде, завтра може не настати.
Угу.
Тобто він повинен бути тут, на місці, він повинен щось зробити для того, щоб було завтра. Що стосується подальшому, як ми бачимо це все, я не скажу щось нове, те, про що не думаєте ви чи будь-хто з нас. Ми маємо історію, ми бачимо, що було з іншими країнами, які були в такому ж самому важкому стані, як ми сьогодні. Ми бачимо те, що вони стали потужними, вони стали міцними, вони стали свободолюбимими, якщо такими ще не були. Вони стали тими країнами, на які, ми, на які сьогодні опирається весь світ, на які дивляться всі. І те, чи буде Україна така, це навіть не питання. Це факт по факту, який просто треба трішки більше сили і енергії, щоб трошки приблизити сюди. Це буде точно. Наш бізнес буде великим, рушійним. У нас буде працювати дуже багато людей, молодих спеціалістів, фахових спеціалістів. У нас будуть заводи такі, як були колись, як Львівський автобусний завод, як багато інших заводів, які на сьогоднішній день історія про них забуває. І так буде багато. Я вірю в те, і ми всі віримо в те, що майбутнє точно за нами, просто потрібен час.
Час і перемога.
І перемога.
Дякую. Дякую за підтримку Центру міжнародного приватного підприємництва у створенні цього відео.